Що таке митниця у смартфоні? Коли в Україні добросовісні підприємці самі собі стануть митниками? І як перехід на сучасні митні стандарти світу дозволить зменшити вартість товарів та послуг для нас із вами? Сьогодні розповім вам, що таке NCTS та митний безвіз, а також, звісно, порахую, що по чому в цій важливій для України історії. Україна – це Європа, ну майже. Ми отримали статус кандидата в члени ЄС і тому вже повинні добиватися більшої економічної інтеграції. І одним з пріоритетів має бути встановлення чітких і зрозумілих для всіх митних правил і процедур. Адже митниця – це не тільки розплідник корупції і альма-матер сотень мільйонерів у погонах.
Абдулла, таможня дает добро.
Митниця для України, як експортно орієнтованої країни, насправді є неймовірно важливою. Вона давала близько 40% всіх податків до державного бюджету. Але це, до речі, не зовсім те, чим варто пишатися. Так, ще раз скажу, справді історично склалося, що саме наповнення бюджету у нас є основним завданням митниці. Ну і ще, як каже уряд, завданням є охорона внутрішнього ринку та вітчизняного бізнесу. Але насправді це дещо застаріле уявлення, і його давно час змінити. Сучасну роль митниці треба безкомпромісно трансформувати. Вона повинна стати, умовно, не касою і шлагбаумом на шляху товарів, а провідником для бізнесу на шляхах до міжнародної торгівлі. Врешті, саме митниця може допомогти підсилити конкурентоспроможність українських компаній і держави в цілому. Але для цього потрібні швидкі, зручні та ефективні процедури митного оформлення. І такі процедури, звісно, існують, а деякі вже навіть впроваджуються в нашій країні. Наприклад, митний безвіз, про який ви, напевно, чули. Що це таке? Ще 8 травня Кабмін схвалив законопроект про зміни до Митного кодексу України. Ці зміни необхідні, ось тут важливо, для забезпечення міжнародного застосування системи NCTS. Це дуже цікава штука, пояснюю чому. Є така конвенція про процедуру спільного транзиту, той самий митний безвіз. Україна до конвенції приєдналася, отже, має застосувати її центральний елемент, вже згаданий NCTS, це нова комп'ютеризована транзитна система New Computerized Transit System. По суті, NCTS є веб-додатком, тобто нею можна користуватися з будь-якого комп'ютера, який має доступ до мережі інтернет. Система дає можливість в режимі реального часу обмінюватися інформацією про етапи митного оформлення. Для цього використовують електронні повідомлення, а не стоси паперів, які раніше водіям та експедиторам доводилось оформлювати на кордонах усіх країн за маршрутом. Митниці країн-учасниць конвенції мають в системі один транзитний документ.
Це дозволяє митним органам контролювати товари на кожному етапі перевезення. NCTS з'єднує митні служби в країнах-учасницях конвенції, дозволяючи обмінюватися митними даними. В ЄС за день фіксується близько 50 тисяч використань NCTS. Наразі цим користуються 35 країн. Україна може і має стати 36-ю. І Україна, до речі, розпочала застосування NCTS ще в листопаді 2020 року. Спочатку у пілотному режимі, а з березня 2021 року вже на національному рівні, але все ще в режимі експерименту. Станом на липень 2022 року у системі зареєстровано більше 1100 трейдерів, близько 4,5 тисяч працівників митниці, подано більше 5,5 тисяч декларацій, 13 компаніям надано статус фінансового гаранта. З моменту приєднання, використовуючи цю систему, компанії зможуть переміщувати вантажі з ЄС до України і навпаки без додаткових оформлень у внутрішній транзит. Гарантування сплати митних платежів забезпечуватиме відправник. Це може значно пришвидшити логістику, особливо в умовах війни. За оцінкою експертів, застосування системи спільного транзиту NCTS Україною вже не у тестовому режимі, а по-справжньому може розпочатися вже з 1 грудня цього року. Сподіваюся, це таки станеться, адже переваг приєднання до NCTS дійсно дуже багато. Окремо підкреслю, що ця програма, як і конвенція загалом, сприяє запобіганню шахрайству із супровідними документами та корупції загалом. Завдяки NCTS митники-хабарники та інші приліпали вже не зможуть перетворювати, умовно кажучи, контейнер з телевізорами на контейнери із зеленим горошком. Тобто впровадження цієї системи дозволить зменшити обсяги контрабанди в рази. Окрім того, використання однієї декларації для доставки вантажів з однієї країни в іншу зменшує вартість митних процедур та час, необхідний для їх проходження. Отже, зменшує черги на кордоні, що означає більш швидкий потік товарів до України. Тобто, насамперед, це спрощення. Ні, якщо хтось сподівався, це не звільнення від сплати мита, але фактично це дозвіл не проходити зайві митні процедури, часом платні, на кордоні. Цього не потрібно буде робити, оскільки підприємець пройшов перевірку ще до того, як приїхав на кордон. Отже, сподіваюсь, тепер зрозуміло, що приєднання до NCTS – це важливий елемент митної інтеграції з ЄС. Щоб митний контроль проходив швидше та якісно, митниця має виділяти добросовісних підприємців для того, щоб ані свій, ані їхній час не витрачати і створювати сприятливий режим митного контролю і пропускати за спрощеною процедурою. Тому для нової ролі митниці важливо створювати такі умови, щоб підприємцю було вигідно бути чесним, запроваджувати спеціальні системи спрощень. Тобто частину процесів, які зазвичай роблять для нас на митниці, бізнес зможе робити самостійно, не відвідуючи митний термінал, а митниця їм при цьому довірятиме.
Але важливо розуміти, що Україні для узгодження національного митного законодавства з Митним кодексом Європейського Союзу потрібно не тільки імплементувати приєднання до NCTS, не менш важливо провадити сучасну систему управління ризиками, систему постмитного контролю та митного аудиту, контролю митної вартості, форм тарифного та нетарифного регулювання та адміністрування мит, систему фінансових грантів тощо. Адже найбільш ефективним шляхом боротьби з корупцією є скорочення людського фактора, який на українській митниці досі присутній на безлічі етапів. Ідеологія ж ЄС – це мінімізація людського фактору скрізь, де це дозволяють IT-технології, де це доцільно. Підсумовуючи, відзначу, що перетворення України на надійну ланку міжнародного ланцюга торгівлі матиме ключове значення не тільки для якнайшвидшої інтеграції України в європейський економічний простір, але й для зміцнення нашої економіки та підвищення добробуту українців. І це головне. Друзі, нагадую, підписуйтесь на мій блог, діліться посиланнями, лайкайте та коментуйте. Все це дозволить вивести теми, які я підіймаю, на новий рівень обговорення, а відтак і наблизити країну до позитивних змін. Дякую вам і побачимось!